Всім привіт! Сьогодні в випуску. «Динамо» втратило половину складу перед матчем Ліги конференцій. Маліновський отримав високу оцінку від генуезької преси. Миколенко може залишити «Евертон» в зимове трансферне вікно. Напередодні матчу Ліги конференцій проти турецького «Самсунспора» київське «Динамо» отримало одразу кілька неприємних новин з лазарету. Прес-служба клубу повідомила, що капітан команди Андрій Ярмоленко застудився і не зможе допомогти команді в найближчому поєдинку. Крім нього, поза грою залишаються Микола Шапаренко, Олександр Тимчик і Владислав Дубінчак. Усі вони продовжують відновлення після травми литкового м'яза. Також проблеми зі здоров'ям має Крістіан Біловар, у якого пошкоджено привідний м'яз. Водночас Анхель Торрес поступово завершує курс реабілітації і вже зовсім близький до повернення в загальну групу. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський отримав оцінки від італійської преси за свій виступ у матчі сьомого туру Серії А проти Парми, який завершився з рахунком 0-0. Журналіст Genoa News 1893 Франко Аванціні відзначив українця як одного з найкращих гравців зустрічі, підкресливши його високу самовіддачу та сміливість у діях на полі. Найкращий гравець на полі за самовіддачу і сміливістю. Він частіше за інших перевіряє воротаря Парми Сузукі. Оцінка 7, написав оглядач. Портал TMW також позитивно оцінив виступ Маліновського, поставивши йому 6,5 бала. У матеріалі зазначається, гравці Парми не залишають йому багато простору, постійно тримають під тиском і намагаються завадити йому вести гру. Він залишається небезпечним під час виконання стандартів. Наприклад, у першому таймі чудово знайшов Вітінью у штрафному майданчику суперника. Нагадуємо, що за 8 хвилин до завершення основного часу Маліновський замінив Корне. Уже після цього моменту французький футболіст мав шанс принести Дженоа перемогу, але не реалізував пенальті на 90+6 хвилині. Захисник Евертона та національної збірної України Віталій Миколенко може змінити клуб уже під час зимового трансферного вікна. Про це повідомив відомий журналіст та інсайдер Руді Галетті. За інформацією, інтерес до 26-річного українця проявляють одразу кілька команд з Іспанії та Італії, які готові зробити пропозицію та підписати з ним контракт.
Наразі чинна угода Миколенка з Евертоном діє до червня 26-го року. Головний тренер ірисок Девід Моєс високо оцінює внесок українського футболіста в успіхи команди і вже звернувся до керівництва клубу з проханням розпочати переговори щодо продовження контракту ще на кілька років. Водночас сам Миколенко поки не ухвалив остаточного рішення стосовно свого майбутнього і уважно розглядає різні варіанти продовження кар'єри. У поточному сезоні Віталій Миколенко провів 7 матчів у складі Евертона, не відзначившись результативними діями. Його орієнтовна ринкова вартість за даними Трансфермаркет становить близько 25 мільйонів євро. Український півзахисник Брентфорда та національної збірної України Єгор Ярмолюк ще до переїзду в Англію міг опинитися в одному з грандів німецького футболу Дортмундської Борусії. Як повідомляє «Спорт-Арена», німецький клуб уважно стежив за прогресом молодого хавбека і навіть намагався організувати його трансфер до Бундесліги. Інтерес Борусії був настільки серйозним, що переговори могли відбутися ще до переходу Ярмолюка до Англії. Раніше з'являлася інформація, що Єгор потрапив у сферу інтересів кілька топ-клубів Європи, зокрема Манчестер Юнайтед і Тоттенхем розглядали українця як потенційне підсилення на наступне трансферне вікно. Крім того, до списку зацікавлених команд входили представники провідних чемпіонатів, серед яких були Астон Вілла, Наполі та згадана Боруссія Дортмунд. Нагадуємо, що Єгор Ярмолюк перейшов до Брентфорда влітку 22-го року з Дніпра-1. Спочатку він виступав за другу команду англійського клубу, однак уже з літа 23-го року став частиною основного складу. На початку сезону 25-26 український хавбек утвердився в ролі ключового гравця центру поля Брентфорда. Він виходив у стартовому складі у всіх шести матчах АПЛ та загалом провів 8 поєдинків у всіх турнірах. Окрім стабільної гри, Ярмолюк відзначився асистом у матчі проти Манчестер Юнайтед. Це стала його перша результативна дія за головну команду клубу. Спортивний директор Роми Флоріан Гізольфі висловив свою думку щодо кадрового рішення головного тренера римського клубу Джан П'єро Гасперіні, який у матчі сьомого туру італійської серії А проти міланської Інтера вирішив розпочати гру з аргентинським форвардом Пауло Дібалою на позиції центрального нападника. Гізольфі зазначив, що це був стратегічний крок тренерського штабу, спрямований на посилення атакувальної лінії та підвищення варіативності гри команди в нападі. Чи дивно, що Фергюсон та Довбик сидять на лаві запасних? Ні, у нас є два сильних нападника, чому заздрять багато команд, такі як Дібала і Сула, і у тренера є багато рішень, цитує Гізольфі сайт журналіста Джанлукі Ді Марціо. Думками щодо нинішніх негараздів у грі «Динамо» і Sport.ua поділився відомий агент і експерт В'ячеслав Заховайло. У чому, на ваш погляд, полягає причина втрат очок динамівцями у п'яти турах чемпіонату поспіль?
У проблемах, які накопилися, є щось, що не вирішено, зокрема в психологічному плані щодо налаштування на гру. Адже помітно, що в кінцівці, причому не один і не два матчі поспіль, команда втрачає концентрацію і пропускає м'ячі. Тож щодо цього виникають питання, що саме відбувається в київському «Динамо», про це вам не скаже жоден спеціаліст. Це повинна бути та людина, яка знаходиться всередині команди, яка бачить і розуміє, в якому психологічному та фізичному стані перебувають футболісти, та яка атмосфера панує в роздягальні «Динамо». Якщо ж говорити загалом, то є питання і до тренерського штабу. Зазвичай у клубах заведено так, що помічники головного тренера апелюють до нього, є певні робочі суперечки тощо. Я не знаю, як це відбувається у «Динамо», але якщо усі асистенти дують в одну дудку, вважаючи, що все добре і висловлюючи загальне схвалення, то виходить те, що виходить. Адже коли око замилене, то важко знайти рішення і зрозуміти, чому відбувається саме так. Та все ж я думаю, що з цим динамівці розберуться. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.